Привіт!
Привіт.
Сьогодні я хочу взяти в тебе інтерв'ю.
Це неочікувано. <laughs> Давай.
Загалом у нас з тобою буде 9 питань.
Так.
Угу. Так. Я, як дитина, буду задавати своєму татку, волонтеру, <clears throat> питаннячка. Угу. Давай почнемо.
Давай, задавай.
Так, перше питання. Чому ти вирішив стати волонтером?
Тому що я розумію. <laughs> Можна продовжувати. Тому що я розумію, що без волонтерського руху і, в принципі, як і без прямої участі ЗСУ не буде України.
Думка в тебе вірна.
Дякую.
Так, друге питання. Які проєкти або ініціативи ти підтримуєш?
Проєктів багато, але наразі вони в більшості секретні, тому розповісти я про них зможу тільки коли вони вже здійсняться. Але я сподіваюся, що вони здійсняться, принаймні я прикладаю для цього безліч зусиль. Тому розповім трохи пізніше, коли вони вже будуть.
Дуже цікаво буде послухати. Так. І як твій досвід волонтерства змінив твоє ставлення до суспільства?
Ну, це питання таке дуже, дуже непросте для мене, тому що спочатку суспільство дуже гарно відкликалось на волонтерські ініціативи, волонтерський рух і таке інше. А зараз ми стикаємось з байдужістю, на жаль. Тому... Але з іншої сторони, я знайшов багато друзів, таких же прибубаханих, як і я. От, у мене дуже багато друзів військових, з яким я відчуваю, що я їм потрібен, і роблю для цього, роблю для них, в принципі, з їх точки зору дуже багато. Тому, а з моєї точки зору я роблю щось недостатньо. Тому я намагаюся це поєднати і робити більше, робити якісніше, плюс включаючи сюди ці ініціативи, про які я сказав трошки вище.
Угу. Так. Тепер у нас вже четверте питання.
Слухай.
З якими труднощами ти стикався під час волонтерської діяльності?
Ну, в принципі, так само, мабуть, це байдужість людей. Це основна така трудність, основний тягар, який є. Тому, напевно, це саме байдужість.
Угу. Так, добре. Наступне питання. Що ти отримуєш від волонтерства, окрім досвіду?
<laughs> Тиск. <laughs> Підвищений тиск в хвору спину і безсонні ночі. Ну, насправді, я отримую, крім всього цього, ще й задоволення, тому що мої справи потрібні, мої ініціативи, вони знаходять відгук в серцях людей, тим, яким я допомагаю. Вони знаходять відгук в твоєму серці, це дуже приємно. От. І, ну, в принципі, мабуть, це все.
Угу. Так, давай вже шосте у нас питаннячко. Як ти мотивуєш себе продовжувати волонтерську діяльність?
Ти знаєш, в мене, в принципі, не було бажання закінчити волонтерську діяльність, тому що я розумію, що я роблю дуже потрібну справу. Я розумію, що є багато волонтерів, які починали і кидали, тому що не змогли тягнути це все. От, я, ти знаєш, я така людина, яка впряглась і тягне.
Угу.
Тобто я не вмію кидати на півдорозі те, що я роблю. Мені некомфортно від цього було б. От. І плюс я розумію, що те, що роблю я з друзями, з колегами, знайомими, волонтерами, це надважливо і це рятує життя.
Угу. Зрозуміло. Сьоме питання. Як можна залучити більше людей до волонтерства?
Мені б дуже хотілося відповісти, що це просто, але це просто тільки на словах. Залучити людей до волонтерства – це, на мою думку, має проходити на рівні держави. От, тому що наразі Ми тільки втрачаємо волонтерів. І фізично втрачаємо, на жаль, і на лінії бойового зіткнення, коли волонтери доставляють їжу, медикаменти і таке інше. І ми втрачаємо їх, тому що волонтери зневірюються в тому, що роблять. Тому я не можу сказати, як залучити до цього. Мабуть, тому що це ніяк не пропагандується державою. Тобто ніяк волонтерський рух, як щось корисне, не висвітлюється на рівні держави. Але ті люди, яких я знаю, ті волонтери, яких я знаю, ми йдемо далі, ми пхнемо далі і ми будемо це робити.
Це чудово, що ви допомагаєте нашій країні. Так. Яку роль відіграє волонтерство в суспільстві, на твою думку?
Я вже казав, що це надважлива роль, на мою думку, тому що волонтерський рух, він рятує життя. Він допомагає військовим виконувати свої прямі обов'язки, він допомагає, волонтерський рух, він допомагає навіть розвитку технологій, тому що волонтери – це поєднуюча ланка між виробниками, в яких є ідеї, і військовими, які ці ідеї, які ці вироби, які зробили виробники, які їх використовують. І, відповідно, волонтери на це збирають кошти, на те, щоб купити ці вироби. І це є поєднанням. Без волонтерів не було б такого щільного контакту між виробниками і безпосередньо військовими.
Дуже цікаво. І наше останнє з тобою питання на сьогодні. Чи є якийсь особливий момент або історія, яка тебе вразила під час волонтерської роботи?
Є, малиш, але вони всі такі достатньо, достатньо сумні. І мені б не хотілося про них розповідати, тому що те, що вражає так, що воно є постійно в твоїй голові, це, на жаль, печальні такі сумні історії, і тобі про них я розповідати точно не хочу. Я б з задоволенням розповів щось веселе, щось приємне, але такого, на жаль, немає. В основному це важка щоденна робота.
Зрозуміло.
Я тобі дуже дякую за те, що ти мені вирішила задавати цю кучу питань. <laughs> Мені дуже приємно. Дякую тобі.
Ну, на сьогодні у нас все. Ти свободний.
Вільний. <laughs>
Вільний.
Дякую.